Данині пресної во віки віков. Амінь. Амінь. Придіти і поклонімся цареві нашому Богу, прийдіти і поклонімося Христу, Цареві нашому Богу, прийдіти і поклонівся самому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому, Помилуй і Боже, по велиці милості Твоєї, і помножи душе Твої, і з Тебе беззаконня моє, не паче от беззаконніє моєго і одріхами, його чистим я, Яко я знаю, як беззаконні моє, а знаю, рік ми передо мною єсть вину. Тобі, диному суриші і лукавий при Тобою Створих, як в висливе всіх Твоїх, і що не дасть судити ти, Себо беззаконні і зачати, є смів, я мати моя, істинно возлюбив, невозлюбив, себе безвісне, і тайне, премудрице твоє я, мої си, окропивши мій собою, очищуся, умивши мій паче снігу убілюся, слуху моєму насадиці, веселіє, возрадується косте смиренної, отрути лице Твій одріх моїх, і все беззаконні моє очисте. Серце чисто завжди во мені, Божий Дух прав, обнив в утробі моєї, отверже мене від от лиця Твоєї і Духа святого свята гонинутиме від мене, воздаш мере спасення Твоєго і духу молодичним утвердим твердим, да учу беззаконен, і потемтої міничиві тобі обратяться, і збави міод кровей, Боже Боже, спасення моєго, бо зрадується язик моєї правні Твоєї, Господи Усні моє, твердише, і уста моя, возвістя хвалу Твою, я коаша Богу жертви. Дал би Хубу все свяжені не Богу сукрушене, серце сукрушений і смиренно Бог ну, не чужить. Ублаже Господи, благоволенням Тим Сіона, і да созирдиться стіни Ірусалимське Я, то да благовлиши жарту правду, вознищенню все сежає я, то да возлежат на алтарту втиліці, Божу помощь мою воньми, Господи, помощи ми почися, Та посадяться посрам'янці, і шиші душу мою, да возвратяться всп'ять і посадяться, хотящими злая. Да возратяться, аб'ї, стадяші село голішими. благо же, благоже, благоже да возрадиться і возселяться тобі, всі іншіші тебе, Боже, і дало льодовину, да возвеличеться Господь любільше і спасенє Твоє, аз женич мій Бог Боже, помозими, помощник мої, збавитель моїх сити, Господи, не закусни, Господи, услише молитву мою, лишимо мою во істині Твоєй, услишемо вправні Твоєї, і не вниди в суд з рабом Твоїм. Як оно впрадеться про тобою, сак живий, яко погнав рак душу мою, смирил єсть в землю живот мой, посадил мені є яко як умертві віка, і униву, мій, дух мені дух мой, бо обнісме те серце моє, пом'янув дні древні поучися всіх ділях Твоїх, творені руку Твою поучався, воздік тобі руці мої, душа моя, як земля безводна є тобі, скоро услышим мій, Господи, і за дух мой, не отврути лица Твоє от мене, і уподобався, несходячим муров. Селише нас от времіння заутремилист твоя, яку на тях поваг, скажи мені, Господи, путь, вонь же пойду, як у зах душу мою, і змимі о дурах мої, Господи, к тобі прибігок, на очі ми творити волю Твою, коти Ти іси Бог мой, дух Твій благий ставить мене землю праву, і імена Твоя ради, Господи, живише м'я, правдою Твої зведеш одпечалі душу мою, і милостя Твоє потребише, враги моя, і що все стужаєш, і душі душе моєї, якого зраб єсмь. Слава Вишнім Богу на землі мир, у чоловіці благоволенням, хвалим Тя, благословим Тя, кланім Тися Славословим Тя, благодарим Тя, велике ради, слави Твоєї, Господи Царю Небесний, Боже, Отче вседержитель Господи, сини, не Ісусе Христе, і Святий душе, Господи Боже, анче Божий синоотеч, в землі ріх міра помили нас, в землі є міра, Прийми молитву нашу, сидяй у Десни, Отца, помили нас, як отаїси, Дін свят. Тиси Ди Господь Ісус Христос, во славу Бога, Отця. Амінь. На всяку ноч і висвалі Ім'я Твоє во віки, і во вік віка, Господи, прибіжише били си нам род і род, а зрік, Господи, м'я, і сили душу мою, як усережих Тобі, Господь Тобі прибіг, на м'я творити волю Твою, якотиси, Бог мой, як у Тебе, істочник живота, восвіті Твоєм узрім світ, пробави милос Твою від Тя. Сполоби, Господи, вночі без обезріха, сокродинися нам, благословений, си, Господи Боже, Отець наших, і хвальний, і прославлений ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милоство на нас, як ожив повахом натя. Благословенний си, Господи, на очима і оправданням Твоїм, благословений си, владико, вразами і оправданням Твоїм, благословений си святий, просятимі оправданням Твоїм. Господи, милоство вік, їл руку твою не презри. Тобі подобає хвала, тобі подобає піння, Тебі тобі слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині пресну, і пресної во віки вікова, амінь. Його Єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця, небо і землі, видимим вже всім невидимим. і Єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного їжого Отця рожденного прежде всіх вік, святого світа, Бога істина, от Бога істина, рожденна, несотворенна, єдиносушна Отсуїм же Нас ради чоловіки наша, ради спасення, зшечого с небес. І воплотивши усе у Духа Свята і Марії Діви, і вочоловічша ся, раз п'ятого жизни при і страдавши й погребенно, і воскресшого в третій день по писанню, і восшедшого на небеса і сидящого Дисного Отця, і пак і со славою, середи живим і мертвим Його же царстві не буде конца, і Духа Святого Господа животворячого, їжого і сходящого, і їже Отцем і Сину споклоняємося, слава Малого Лошого Пророки. В єдину святую Соборну і Апостольську Церкву, і сповіда єдинокрещені в уставленні ріхов, чаю у Воскресення, мертвих і житті будущого віка. Амінь. Море чорної, починене влажними стопами, древні піші Ізраїль, крестообразними моїми руками, але в пустині побідів Єс. Просетай, Бога родиці, спаси нас, я ж єдина напастий, скорбі, і защищаючи я под кров Твою пречистая. Прибігаючих теплі приймі, яко приблагає ж, це нашого молина. Світає Богородиця, спаси нас що не влаємо й обрітохом тя окаяння, напасне, же і нужнеї прилоги отриває, благодарні пою тобі воспівання, богоможніє боготро... Богородительниця Слава Сину і Святому Духу, милостивним і кротким Твоїм оком, Богородительнице, зрящина і обстояння, і скорбі одержіма вскорі свободи. Бо призиваю на помощ і нині приснуло віки вікова мінь. Є восуждані ізбавися, я дам тобою чиста, я вони меже і ас припадаю тобі, печальні слизи на радость приложі от написти свободою. Лук сильних із і не моствую, що припоясущася силою всего ради, Твердися, Господи, серце моє. Присвятає, Богородиця, спасіння, соружує, кріпко і снуття стяжа вас, побіждає полки і бою величі твоя богородиця низку собрашна я. Пресвята, Богородиця, спасіння, разру... спища і печали і. Погашаєші отчаянні озної, хто бо так, і яко ти, Діво, Богородице опованіє наше. Слава Ці, Сину, Святому Духу, нині присно. Вноши раба його твоє треба, що опомище, Бога мати, оповання моє м'я і подшися спастим'я. І на нині присної віки вікова мені спасти спастим'я, ібо божественним манієм мані ся содержащего воплотила, єси Богородице, слово паче слова і смісла. А вознесене тя, видівши церкву на кресті, сонце правдніє, став очині своїм достойно, взиваючи славу світі Твої, Господи. Пресвятий Богородице, спаси нас, побіщи, враждуючи мені своє, яко душу мою чащися, люд і приятий, сохрани мені, владичі, ціна Да се славою, славлю тя. Присвятає Богородиця Спасінс, і збавляєш м'я від язика, лістивого глаголевого, як благає представниця безпакосне, я покажи от житейських діяній, Много поможеш, як мати з жителя сущи. Слава Оце Існу, Святому Духу, безболізненно віддять, цілебницю, помощник і духом і устиза висилим, владичі, помілої спасіння. Тебі Бо прибігаю, раб Твой. І нині приснува віки вікова мінь. Яко похвалу ангелові чоловіком, тя всі, Сімарія, і вірно молимося, молися, дуже за от скорби, і збавитися нам. Господи, мой в світ, і мир прийшел, ісси світ святий, укращай змрачно мрачно невідіння, вірою, я Тя. Пресвятай, Богородице, спаси нас молитви раба молча, Господу, Сину твоему, і да обращу розрішення і многі пришени. Пресвятай, Богородице, спаси нас, избавивня страсти і бід Бога невісто, тя бо положи, Бог нему ходатайцю, о моєм смірений. Слава свій сину, і Святому Духу, покровительниця, мініти єси і хвалені, облади житься Богородице, не призираєше во всякого одержимого во печалі. Нині присни віки вікова, мені нині і спроси нам пригрішений, оставлений ізбаві од напасти і страстей нечисті, і молитвами Твоїми припіта я. Боржу Тобі согласом хвалені, Господи, церкву опіє Тебе від висоцької крови, очищуйся ради милості од ребра Твоїх із текшою кров'ю. Пресвятай Богородице, спаси нас, скріпо з моя сама, я сві пречиста, владичице, в мня зіло неначаяних, Скорбе і вопію тобі, яко велія, єсі помощні рабу твоєму. Пресвятая Богородице, спасиниці, сили душевної моєї, я заступи м'я я діву, і збави раба твоєго, оклево клеветання, навіта же і розврощення неправедне. Слава отцу Ісуну, Святому Духу, сокрушине від навітники неправедне, і женам'я. присно прибігаю щагок тобі чистая і не остави мене погибнути, як все тобі. Возможна Бога отрокові це. І нині присновеки вікове мені успидуши я ясві пої волну, Яко множество прирішені і І печалі Но сама м'я владиша спаси. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй Слава Отцю і сину і святому духу, нині присної віки віковами. Крот твої діво всі прибігаючи, вопієм тобі мольбу приймі од нас і не пристай, молящийся чоловіколюбцю, спастися рабом Твоїм. Спаси, вогні, Аврам, всі Твої отроки, і халдеї, обов'яжи правди праведними, уловляше, припіти, Господи Боже, Отець наш, благословенні си. Пресвятай, Богородице, спаси нас, єже, от Агар'ян, насилуваний, скоро потреблищий, потріб... потрібні... Мечем моліть Твої Маріє. люди, стадо Твоє сохрани Сину Твоєму завуще, Боже, Оте з нашій благословений Сім. Присядає Богородиця Спаси, несравно ліпної я, я приймуй м'яко тобі прибігаюшого, дане прийма м'яврак Богоби, згоняє, поюшу я сину Твоєму Богомати, Отця в нашій Боже благословені Си. Слава Отцу Ісину, і Святому Духу, Богородите, Марії, предварі, раба Твоє Скорі. Тве втревонені напасти потопляє мого і не імуща поможчих тобі бозов і повані мої бороди, це І нині приснув віки вікова мінь чоловіче своєї напасти, як гріхов виновний. нині Богородиця благає, розири, береш божественними молитвами, я роби твоєї збави, при рішенні прирішеній всякі напасти. Ізбавите всіх всесильне посреди пламене, благочество, вавші ясні шед оруси. І навчили сіпіти всі діла благословити пойте Господа. Пресвятає Богородице, спаси нас, востанений язик беззаконен. Хваляся погубити служителе Твоєї, Гоже потребляєш, що, що я завущує, покрив, вся діла Господня, благословіти Господа. Пресвятає Богородице, спаси нас, в є твоє щедроти, єдина богоматі, навзмілостивно спасають от гріховного суда. І различний напасти і ти бо бороші Бога і мілуєш і мір, Його. Слава Отцю і сину і Святому Духу. На молені моє нині умилосердися і радость мені в опечалі, місто даруй. да пою тобі владужи це і вопію, сину твоєму. Вся діла Господня благословити Господа. І ній присної віки вікова мені, і ніякоти мені єси кріпоз і ця, не обоюся врагом негодування, Ну, воспіваю Тя, Владичиці, вопію, Сину Твоєму всі діла, Господня, благословити Господа. Єва, убане недугом прислушання, клятву вселила л'єст, Ти, що діво Богородиця, прозабенієм чарованошення, мірове благословення процвілається, тім Тя всі величає. Презвітає Богородиця, спаси нас, оружі убунани, обсторію совіщаваєт і лстівий, а равлянник беззаконний, Ти, що діво Богородиця, силує Христа, сана Твоєго, і молитвами твоїми, і на Него рабі Твоя, тим, же проповідаєм славу Твою. Пресвятає Богородиця, спасине, убо у потимні на <клес> враги, дадеся і збавлення, вона постає, що жити ас принесу чистая, не довім, обачує ж імом благодарення, приношу тобі лодужиця, прийми сія, трава твоєго і спасиня. Слава Отцю Існу, Святому Духу, мати, всячеський творце, єси чиста, я скорб'ящий. Утіхо потопляє мій представнице і побіждає мій заступнице до живота моєго, сохрани. І нині приснувало віки віковими, устісняємо гріхи в ногами препітаю, і лютими напастьми. Нині тобі хвалення жертву приношу і приліжно взиваю тобі святая Богородице, Богородиця, помозими тебе, бо славля, пісню з кончаваю. Осодна ніч у пустелі Святої Гори, північ у постелі Святої Гори, я вийшов і сів на камінь уже зовсім звечеріло. з далекого шум моря. Чари вічності охопили мою розбурхану душу. Безмежний спокій. Я виросно відчував присутність Богочоловіка, який, знає, чим наповнити пустельне місце, час мов, зупинився. Такі хвилини я рідко переживав у своєму житті та власне двічі: вперше, коли малим дитям лежав на руках свого хрещеного батька і слухав оглашення, і його вустами виганяв диявола, щоб сподобатися увійти у святу купіль і стати гідним штаном тіла Христового. Удруге, у цей вечір, тут у віддаленому місці Святої Гори, коли прийняв оглашення з невтомних і благословених вуст старця, щоб сподобатися увійти у другу купіль покаяння і зустрітися з Богом з тією єдиною відмінністю, що першого разу не розумів багато чого, майже нічого. А вдруге тепер, майже повністю, усвідомлюю кожен рух до Бога. У цей вечір Бог послав мені свою манну і в особі святого пустельника наситив мене. Стойни сякової стину блаженья мородицю, писнув блажений при непогоді. помилуй нас. Святий Боже, сяди кріпи, все ти безсмертний, помилуй нас, Слава Отцю і Сину і святому Духу, і нині присну, віки вікова, Хей hey, святий Голіця, помилуй нас, Господи, учись віки нашого, влади попроси, беззаконня нашого, святий, поціти, ся на небощі нашого, і мене Твоє ради. Господи, помина, Господи, помина, Господи, помилуй, славойся, не святому духу, і нині присну, віки вікова, ні. Уча наші жиси на небесі, да це ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яка небеси на землі, і в наш насушний даш нам внесть, і остав нам доля наша, я ми оставим должником нашим, і не веди на іскушення, не звав нас от лукаво. Яко Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині пресно, й во віки віков. Праведну спохвала біжу до влітця, дітей, Господня предаче, показавмо сім во істину, пророкучий, якось як встречав хрестити, сподобали проповіданого, тим же за істину пострадав, радуєся, славу істини, Свісу, щома не бажався, плотію. За мищений міре, коли ще на нею, ми Бос, Ботець наш, порить присностав Твої кродости, неостав милости нас, на молитва ми хвиля праве животна. Якопани, це ви. Тако твоє кризи і ми опіє ти Христе Боже, людям Твоїм, щедроти Твої не спасли, ми житесту Твоєму даруй, і душам нашим ліго. Славу цю Синого, і Святому Духу, со святим Поко. Тані возникніє, нажить та безконечна і нині прехисної, в вікі вікова. Молитва, Господи, всі святи, і породи си, твоїх даждами, і помилуй нас як видища. Господи, помину, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Господи помилуй, помилуй. Іже на всякої врем'і, на всякий час, на небеси на землі поклоняй мій, слава, мий Боже, благий долотерпіливий, многомилостивий, праведний, люб'яй, грішний, я милує вся зовико спасень, обіщані ради будущих благ. Сам, Господи, прийми й наша в часи, і молитви, і справи, живот наш кого заповідам Твоїм. Душа наша освятить і лиса, очисти, помишлені і справи разуму, ціломудри і стризви, і збави нас, отсяки, скорби, золи, болізни, і огради нас святими, ангели Твоїми, яко да їх ополченням соблюдаємо і наставляємо, ми достигне воєнство віри, і в разум непрекосновений, Твоє слави, як облагословен єси во віки віком. не просвіти лице, Твої на неї, помилуй, не... <клес> не скверне, не блазне, не трінне, і помилуй ни. Нескверне, неблазне, нетвійне, і пречистеє Діво Бога, невісто, владичице Бога чоловіком приславним Твоїм Рождеством, соєдинивши я, і од пачиї єстество, рода нашого Небесного я, ненадежних єдина надежда, і побіждає мих помощнице, готовий і к тобі, прибігаючих і всіх християн прибіжище. Не гнушайся мене грішною і скверною, скверними помислими, словеси і діяньми всього себе непотребно сотворшого. і сластем, івнині, і ліностин рабом раба, бившоно, як у чоловіку любивого Бога мати, чоловіколюбні, вмилосердися, мені грішнім і блуднім, і прийми моє скверних устен, приноси мої тобі молені, і твоєго сина і нашого, владику, і Господа, матерним, твоїм дерзновенням об'ємши моли. Да утвердить мені чоловіколюбної милосердя, Своє благости, і призрів моє безчисне пригрішення, братить мене покаяння і свої заподи діла тебе іскусного явитм'я, пристане мені пресно, яко милоство, і милосердя і благолюбива я в настоящийся сей жизнь нетеплоє пристательниця і помощнице, супротивних полки одгоняючи ко Спасенню, наставляючи м'я, і воврем'я ісхода моєго каяною, мою душу соблюдаючи. І темний лукавих бісов далече від от нея тривающе, в страшний же день праведного Суда, вічний, я ізбавляюще, муки, і неізреченної слави Твоєго, Сина, і Бога, нашого, наслідникам, я євляюще, южий да влучу, владичице моє пресвята, Богородице Богородиця Твоєго ради, ходатайство істе благодатію благодаті чоловіку любіям, єднородного Сина Твого, Господа, І Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа. Йому же подобається, яка є слава, честь і поклонені собезначальним Його Отцем, і пресвятим і благим і животворящим Його Духом, нині пресної во віки віком. О, і даш нам, владику, на сон грядущим покой душі і тіла, і сохрани нас от мрачного сна гріховного, от всякого темного ношного сладостра, утиши стремлення страстей, угасирежени ястріли лукавого. Я ж не нелукавно движемо, і останній плоти нашої втоли, і всякої земної і ващної, і наше мудрування і успи, і даруй нам, Боже, Бодру, ми цілу мудрий помисил, серце, трезвяшся, сон легок, і всякого сатанина мечтані, не Ікусен, Оставиш нас в молитви утверждених в заповідах Твоїх і пам'ять, судеб твої собі, вину, і муші, і все ночної славословий нам даруй. Воїжі піти і благословити, і славити те і, і великоліпе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і пресної во віки віком. Преславна і преснодіво, Богородице, прийми молитви наші, і донеси, я Сину Твоєму, і Богу нашому, да спасе Тебе, ради душі наша. уповання Моє, Отець, прибіжище Моє Син. Покровитель нам єздух, святий тройця, свята є Боже наш слава Тобі. Помилуй нас, Господи, помилуй. Призвінення ко благотробен, і от отрах наших, і ми світово в нашій люди є твої, сіня руку твої мертви призимай, до віковом. Доседня теж нам не Богородиця, на тя непогиблям, надай збамся Тобою, Отвій, ти бисе, спасення, рода християн, Помилуй нас, Боже, по влиці, милости Твоєї, Тися, услише, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. І ще молимся, Оєже, сохранитися, святі, обиди, і всякому граду, весь страні до глада гобительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашестино, племенник між дособної брани. Йої же милостиво бити, благовітливу і благопримінительну, благому і чоловіку любивому Богу нашому, і отвратити весь гнів свой, на недвижащийся і збавити нас у належащо праведного своє опрещення і помилувати нас Господи, Лишени Боже Спасителю нашу повані, всі концей і земли, і сухших море далече, і милостиве, милостиво, влади корі їх наших, і помилуй не. милостив, бо й чоловіку любий Бог, єси сей тобі славу, осилаєм. от Своїй Сину і Святому Духу, нині пресної, бо віки віком. Слава Тобі, Христе, Боже, пованні наше, слава Тобі, Святому слава, Духу. Христос, істинний Бог наш, молитвами причисти Своє, матері, преподобних Богоносних отець наших і всіх святих, помилуйте і спасать нас як у і чоловіку Любове.